Дерек надіслав листа своїм друзям, просячи кожного поширити листа іншим. Група людей, які отримують цей лист, збільшується на дев'ять десятих від свого розміру кожні три тижні. І це можна змоделювати за допомогою функції π, яка залежить від часу t в тижнях. Дерек спочатку надіслав листа сорока друзям. Напишіть функцію, яка моделює кількість людей, що отримують листа через t тижнів після того, як Дерек його надіслав. Щось Дерек мені нагадує одного з тих людей, які в моєму дитинстві присилали повідомлення, де було написано «Перешли десятьом друзям і знайдеш айфон під подушкою». Ну, але тут ми не для цього, а для того, щоб, власне, змоделювати нашу функцію, змоделювати нашу ситуацію. І це якраз таки той випадок, коли нам математика дуже допомагає в реальному житті. Отже, почнемо з того, що ми зробимо табличку. У нас буде час t, а також буде кількість друзів P від t. P від t. Отже, почнемо з того, що t у нас дорівнює нулю. У нас сказано, що на початку Дерек надіслав листа сорока друзям. Отже, це буде у нас сорок. Тепер у нас сказано, що кількість група людей, що отримують цей лист, збільшується на дев'ять десятих від свого розміру кожні три тижні. Отже, час у нас збільшився на три, плюс три тижні, виходить трієчка, а група збільшилась на дев'ять десятих від свого розміру. Отже, у нас була група сорока людей, і до неї додалось ще дев'ять десятих від цих сорока. Я пропоную сорок винести за дужки. У нас вийде сорок множити на один плюс дев'ять десятих, або це те ж саме, що нуль кома дев'ять. І виходить, що у нас є сорок множити на один кома дев'ять. Тепер подивимось, що буде, коли пройде ще три тижні. У нас ще плюс три тут, виходить шість тижнів. І у нас ось це число сорок множити на один кома дев'ять треба знову помножити на один кома дев'ять. Адже тоді у нас знову ж таки збільшилось на дев'ять десятих. А збільшилось на дев'ять десятих – це те ж саме, що помножити на один кома дев'ять. Отже, це у нас виходить сорок множити на один кома дев'ять у квадраті. А що, якщо ми додамо ще три тижні? Отже, плюс три у нас виходить дев'ять тижнів. І тоді ми це число знову множимо на один кома дев'ять, і у нас вийде сорок множити на одну цілу дев'ять десятих у кубі. Ну і тут уже можна було побачити такий загальний вигляд, як ми його можемо побудувати. Отже, у нас є функція p від t, І це у нас дорівнює сорок, це є скрізь, множити на один кома дев'ять у якомусь степені. Тепер звернемо увагу на те, який у нас степінь. Отже, коли t у нас дорівнює три, у нас степінь перший. Коли t дорівнює шість, степінь другий. Коли t дорівнює дев'ять, степінь третій. Отже, у нас степінь має бути t ділити на три. Ну і, власне, коли був нульовий степінь, то це виходить, що нуль ділити на три, тобто тут було сорок множити на один кома дев'ять в степені нуль ділити на три. Ну або просто в нульовому степені. Отже, у нас буде сорок множити на один кома дев'ять в степені t ділити на три. Це, власне, і буде наша модель цієї ситуації.